Сьогодні встановили брізери для того, щоб у нас у квартирі було свіже повітря. Також встановлені на стелі датчики CO2, які будуть показувати якість повітря. І якщо якість буде незадовільна, будуть включатися автоматично бризери. Ми вже налаштували, змогли зробити підключення. Скажімо так, стандартного підключення розумного будинку до цього бризеру немає, але ми знайшли вихід з цієї ситуації. У нас все вийшло. А також перевага цього бризеру те, що у нього є досить класний клапан зворотній. Якщо він закритий, то нічого не сифонить. А друга перевага, він одразу йде з підігрівом повітря. А третя перевага, у нього там дуже потужні фільтра. Для всіх алергіків дуже рекомендуємо.
Глянем вниз, заменили, регламент прошел.
Угу.
Поставишь и в том же положении.
Этот обратно заменили, допустим, тут попылесосили, достали, попылесосили.
Угу.
Там внутри пропылесосить можно.
Этот же, либо новый вставили сюда же и обратно.
Угу. Це, по-перше, у вас буде свіже повітря, по-друге, ніяких алергенів не буде. І можна буде не відчиняти вікна. І дивіться, ми зробили таку спеціальну нішу для того, щоб приховати цей бризер, щоб тут у нас будуть моторизовані штори і щоб вони не заважали відкриттю та закриттю. З нами будувати легко.